Педагогам, які кажуть, та що ти починаєш? Ти взяла в руки і пішла. Не все взяла, вивчила, Віолетта Йосипівна з графічним планшетом, Ніна Львовна через Zoom, вона взагалі не може провести урок історії, це якщо діти взагалі не будуть підключені, не буде камери і не буде все. Вона вже декілька років каже, все, я вже все. Ну, вона каже, я без вас не можу. Всі педагоги пройшли навчання цифрові інструменти Google для освіти, після чого заклад отримав статус заклад освіти учасник програми For Education. Також заклад отримав ліцензії на безкоштовне користування такими популярними ресурсами, як Canva, ClassTime, Kahoot, Edu. Це чудова можливість для всіх учасників педагогічного процесу. Так як нас життя заставило, ми вже майже 4 роки працюємо дистанційно, то ми більше вже розвиваємося в цьому напрямку. Це забезпеченість всіх педагогів комп'ютерною технікою. Це завдяки державній програмі кожен педагог, всі 52, ще, мабуть, в запасі маємо, отримав ноутбук і має можливість працювати дистанційно. Це підключення закладів до освіти до мережі інтернет. Заклад підключений завдяки оптичному волокну до інтернет, підключили повністю Wi-Fi, тобто працівники можуть приходити працювати любий, і завдяки, ми маємо таку ізюминку, хоч щось, як той казав, що завдяки тому, що ми знаходимося через дорогу від дитячої обласної лікарні, нас ніколи не вимикають світло. Тому вчителі знають, що вони можуть завжди прийти в школу, є світло, є інтернет, і вони спокійно можуть працювати. Наявність сприятливого психологічного клімату в закладі. Це гнучкість колективу до впровадження інновацій, партнерство у відносинах між адміністрацією та колективом закладу. Велика прилегла територія, яку можна використовувати для розвитку закладу. Що попереду, що позаду, дуже багато. Але разом з тим є і слабкі сторони. Це, знову ж, відсутність найпростішого укриття, потреба в капітальному ремонті, відсутність інклюзивно-ресурсної кімнати для дітей з особливими потребами, тому що ми бачимо, що, ну, чесно так кажучи, ну, не хвастаючись, але ми, мабуть, єдина школа на Слобідці, де в нас 13 діток з особливими потребами і ідуть. На наступний рік вже двоє підходило батьків, що будуть знову в першому класі. В нас є в других класах по двоє діток в одному класі. Ми розуміємо, що як би це так ми не можемо, але в нас не вистачає класів, а батькам відмовити ми не змогли. Тобто діток п'ятеро, класів 4. Це недостатнє кадрове забезпечення вузькими спеціалістами для роботи з дітьми. Це учителі-дефектологи, реабілітологи та вчителі-логопеди, які, ну, на жаль, дуже складно їх зараз знайти. Відсутність STEM-лабораторій та негативний вплив навколишнього середовища на виховання особистості.
Що ми можемо? Наші можливості – це створення онлайн-системи роботи закладу освіти, створення віртуального освітнього простору. Як я вже казала, що з певних обставин, які сталися в нашій країні, спочатку ковід, а потім війна, ми вже четвертий рік поспіль працюємо в дистанційному форматі. В гімназії створено умови для колективу. Підключено Wi-Fi по школі, укомплектовано педагогів ноутбуками. Створено систему електронного контролю за освітнім процесом, налагоджена робота співпраці з батьками та учнями за допомогою інтернет-ресурсів. Це профорієнтаційна робота з учнями 9 класів. Це змістовне дозвілля здобувачів освіти, організація створення додаткової роботи за інтересами дітей. Це залучення до співпраці фахівців, спонсорів та волонтерів. Це створення сучасної системи партнерства гімназією, сім'єю та громадськими організаціями. Разом з тим маємо загрози. Це низький рівень мотивації здобувачів освіти. Це прихильність батьків до традиційних форм та методів навчання і упередження ставлення до інновацій, зменшення контингенту здобувачів через сучасні реалії життя, ускладнення економічної ситуації в країні, негативний вплив масової інформації, інтернет-мережі на дітей. Це посилення конкуренції між закладами. В нашому мікрорайоні Слобідка розміщено рядишком 5 шкіл, серед які значно впливають на конкурентоспроможність нашого закладу. З цих п'яти шкіл у нас тільки дві школи, які не мають укриття. Це 76-та гімназія та 61-та школа. Завдяки тому, що рядышком у нас знаходиться гімназія 11, і вона має найпростіше укриття, 455, здається мені, учнів, ми навчаємося в три зміни в 11-й школі. Тобто перші класи у нас йдуть на 8 ранку, початкова школа йде з 10:30 до часу дня і до 4:30 вже йде старша школа. В початкову школу ми вивели основні предмети, на кожний день вони ходять, і потім приходять додому ще два уроки дистанційно. А середня школа, вибачте, старшої вже немає у нас, середня школа ходить три рази на тиждень. І теж по чотири тільки уроки, зранку дистанційка, після обіду йде. Пропоную перспективний план розвитку нашого закладу реалізувати через проєктну діяльність. Проєктів дуже багато, але ми взяли декілька таких от основних, які зараз, на нашу думку. Створення сучасного освітнього середовища. Це створення сучасного, безпечного, комфортного, партнерського освітнього середовища. Це створення нового освітнього простору в 5-9 класах нової української школи, це STEM-лабораторії. Забезпечення освіти для дітей з особливими освітніми потребами.
Забезпечення закладу педагогами для роботи з особливими освітніми потребами. Робимо акцент на те, тому що, ну, як той казав, слава Богу, педагогами повністю укомплектовані, маємо і по два фізика, і по два інформатика, які наразі у нас йдуть, як сказати, не ексклюзивні, а <laughs> дефіцитні. Немає. Це активне залучення педагогічних та соціальних партнерів для вирішення завдань підвищення якості освіти. Це освоєння різних форм комунікацій з метою відкритості гімназії для контактів з іншими установами, організаціями та підприємствами. Це створення іміджу закладу. Необхідність створення іміджу школи висловлюється наступними причинами. По-перше, це складна демографічна ситуація, яка посилює конкуренцію серед освітніх установ у боротьбі за набір учнів та збереження контингенту. По-друге, це сильний позитивний імідж, який полегшує доступ до освітньої установи до кращих з можливих ресурсів – фінансових, інформаційних та людських. По-третє, маючи сформований позитивний освітній заклад, імідж освітній заклад за інших рівних умов стає більш привабливим для педагогів, так як постає здатним більш мірою забезпечити стабільність та соціальний захист, задоволеність працею та професійний розвиток. Тобто педагоги знають, що якщо все стабільно, вони прийшли і можуть спокійно працювати, не шукати інший навчальний заклад. По-четверте, стійкий позитивний імідж дає ефект набуття освітньою установою певної сили. В тому смислі, що створює запас довіри до нього, що відбувається в стінах установи, в тому числі до інноваційних процесів. Завдяки прозорості та відкритості роботи гімназії за певний час вже створений сталий позитивний імідж закладу. Робота закладу доступна в відкритому доступі через сайт закладу, через створення групи на Facebook, через створення сторінки Instagram та через створення різних груп в інтернет-чатах. Це і Telegram, і Viber. Наступним проєктом ми вважаємо це гімназія «Територія без насильства». Нагальною проблемою сьогодення є попередження і профілактика випадків цькування серед дітей у школах, популяризація дружби, підтримки і взаємодопомоги колективів. Метою даного проєкту є привернення уваги суспільства до цієї проблеми, надання учням можливості робити вільний вибір при повній проінформованості, можливість продемонструвати власні здібності переконувати, формувати безпечне середовище в закладі та толерантні стосунки у суспільстві, популяризувати ідеї проєкту серед учасників усіх освітнього процесу. В результаті даного проєкту гімназія має бути місцем максимальної безпеки, яке не несе загрози фізичному та психологічному здоров'ю дитини, в якому учні не тільки загартовуються фізично, а й вчаться бути толерантними, небайдужими і уважними як до себе, так і до оточуючих, вільні від будь-яких форм насильства та дискримінації.
Ще одним проєктом ми виділили нащадки, назвали його «Нащадки нескорених». Це в результаті впровадження даного проєкту ми отримуємо становлення самодостатнього громадянина-патріота України, гуманіста і демократа, готового до виконання громадських і конституційних обов'язків, до успадкування духовних і культурних надбань українського народу. Усвідомлення молодим поколінням особистої відповідальності за долю своєї країни як важливої складової частини формування зрілої особистості. І є у нас такий новий проект, який ми виділили в зв'язку з тим, що ми стали гімназія, у нас вже немає старших класів, то ми займаємося допрофільною базовою школою. В цьому це забезпечення можливості для рівного доступу випускників до здобуття якісної освіти, необхідної для вступу до освітніх закладів різного рівня, сприяння вихованню особистості, здатної до самореалізації, професійного зростання і мобільності в умовах реформування сучасного суспільства. Гімназія розпочала свою роботу в розвитку партнерства закладу нашого з профтехнічною освітою. Ми вже заключили договір спільної роботи з Морехідним фаховим коледжем, з фаховим коледжем нафтогазових технологій, інженерії та інфраструктури сервісу Одеського національного технологічного університету. Зараз на фазі підписання документів з Одеським обласним базовим медичним училищем. Попереду це налагодження ефективної допрофільної підготовки учнів для подальшого їх навчання в закладі професійно-технічної освіти або закладах освіти ліцеях. Підводячи підсумки, можна виділити ключові компоненти перспективного плану розвитку. Це підвищення ефективності управління закладом, розвиток форм управління освітнім процесом, розвиток системи моніторингових досліджень. Це індивідуальний розвиток особистості через навчання та виховання. Це наскрізний процес виховання, дитиноцентризм та педагогіка партнерства. Це створення сучасного освітнього середовища, нової моделі навчального закладу на основі концепції НУШ. Дуже сподіваюся, що разом з колективом своєї гімназії, колективом однодумців мені вдасться реалізувати все заплановане. Завершити свій виступ хотілося би словами, які наразі тривожать кожного з нас. Хай буде мир віднині і до віку. Хай буде мир і замовкнуть війни злі. І сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Адже ми знаємо, що якщо мати спокійна, врівноважена, її нічого не хвилює, то будуть всі спокійні. І свої власні діти, і діти, педагоги, перш за все, матері. Коли вони приходять додому і вони спокійні, то спокій передається нам усім. А не так, як ми сидимо і думаємо, бахнуло, і думаєш, кого першого считати? Чи тих дітей, що на простішому укритті, чи тих, що на сідьмому поверсі сидять. Дякую за увагу.
Дякую. Питання?
Питань немає, а кажіть, будь ласка, по поводу найпростішого укриття. У вас підвального приміщення немає.
У нас кусочок підвального приміщення під однією частиною фасаду, але там знаходиться електрощитова, водонапірний вузол, тепловузол. Це три кімнати і одна маленька кімнатка на 50 квадратів, навіть на 45 десь квадратів.
Угу.
Але проблема в тому, що кожний дощ у нас по шию в підвалі води. Ми просто плаваємо.
Плаваєте із-за того, що з дорозі до вас.
З дороги. Да, у нас іде якщо взяти на розі вулиць Ядова, Воробйова, якось Воробйова побудовано так, що воно ось так от в ложбинки, і вся вода стікає до нас на подвір'я школи.
Я знаю.
Тому коли йде раптовий сильний дощ, у мене навіть на першому поверсі в кабінеті стоїть вода, вже не говорячи про те, що в підвалі по шию води. Саме страшне те, що в підвалі електрощитова.
Це найважніше потрібно виділити.
У нас йде з вулиці Воробйова, от, лівньова каналізація проходить через територію школи, і за школою йде міська лівньовка. Вона проходить за нами депо, між депо і Одеською вулицею вирито не канава, а така, знаєте, канава вона йде, да.
Канал, так і є, так.
І вона виходить на вулицю Одеську і стікає туди. Ми до ковіду, років 5 назад, ми, дякуючи батькам, привезли трактори, машини. Я не знаю, машин 8 ми, навірно, вичистили все, повністю лівневу каналізацію. Ми дійшли до бетування самої цієї лівньовки, вишкребли повністю все.
Угу.
Але є сусіди, з якими ми воюємо, які закривають рішотки і не дають проходити, бо в них там частний сектор і воно їм вода мішає там.
І понятно.
Є депо, якому трішки нічого не потрібно, в них зараз завалилася стінка і сказали, вибачте, нам зараз не до цього. Ми в минулому році просили Горелектротранс, неправильно скажу зараз. Вони приїжджали, допомагали нам прочищати цю лівневу каналізацію, тому що лівньовку, бо від неї, коли б'ють фонтани, ну просто аж до третього поверха піднімається на території вода. Так що ми обнаружили, сусіди взяли мішок цементу, засунули в трубу, і воно водою закам'яніло, і воно все до нас, воно все йде фасадом під цей, тому там, навіть якщо зробити на 50, на 45 учнів укриття, ну це дуже небезпечно.
Цементу і забули. Це... А найпростіше укриття ви дивилися таке, як зараз модульне роблять?
В нас є територія, дозволяє дуже багато де його поставити. Якщо зважаючи на те, що за школою у нас там ми постійно майже плаваємо, то ми можемо його поставити, де в нас по ліву сторону, де стадіон.
Угу.
Перед стадіоном є велика територія, вона хоч чуть-чуть на горбочку.
Угу.
І навіть якщо піде сильний дощ, то ну, так як ми робимо для того, щоб вийти зі школи, у нас є дерев'яні поддони підбиті, ми їх кидаємо для того, щоб просто перейти. Тобто можна поставити, ну якось так.
Ми зараз
Ми зупинилися з цим мобільним укриттям, тому що від департаменту області була інформація, і пан Лончак її опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці, про те, що школа, да, гімназія 61 попала під програму фінансування капітального ремонту закладу, у тому числі і укриття. Ми зупинилися, ви розумієте?
Можу зв'язатися і узнати, якщо немає, буде, не буде фінансування. В мене є депутатський фонд, я би могла би якусь частину на найпростіше укриття. Це найпростіше укриття не знаю, не 10 мільйонів не буде стоїти.
Ну, ми просто говоримо. Ми зараз просто ще за що того, що пан Лончак висвітив це все в мережі, то до нас просто приходять
Офіційно ми нічого не отримували.
і батьки просто так.
Але давайте будемо робити своє, а те, що нам зроблять, це ж не на часі.
Ну, воно не помішає.
На сьогодні вона не може набрати достатню кількість учнів до перших класів, тому що перше питання, яке задають ці батьки, вони хочуть вчитися очно, а очно неможливо без укриття.
То понятно. А укриття, на скільки дітей вам потрібно укриття?
Ой, ну хоча б на 200, мабуть, десь так, щоб ми хоча б в три зміни вийшли
На 200.
200, да.
свої.
Вона би дві зміни.
200-250, так? Добре, я поспілкуюся і порахуємо, як знайдемо такі укриття вже готові, мобільні. Це потрібно тільки перерахувати гроші з депутатського фонду на ваш КУ, і КУ перерахує гроші
Да, встановлено.
Да.
на встановлене укриття. Тим паче укриття — це не тендерний якийсь дуже великі документи. Це спрощена система, по спрощеній системі можна закупити ці і привезти.
Ми будемо вам вдячні.
Да, батьки вже теж готові, вони кажуть, давайте ми візьмемо лопати, будемо окапуватися, щось робити.
Та ні, це лопата, це потрібно.
Знаєте, як я кажу, в гостях хорошо, но дома краще.
Та понятно.
Да.
Так як наші батьки кажуть.
Давайте так зробимо. Я обміняємося телефонами і поспілкуємося, якщо ілі в область дзвонити, спитати, щоб ми листа, може би, що в нас є, буде, не буде, тому що є депутатський фонд, котрий хочуть на ремонт всього закладу, на жаль, не маю, але на найпростіше укриття чого ні.
Да, ми напишемо листа, уточнити, чи буде це. Да. Да, добре, домовились. Але домовились.
Да.
Так?
І ми ще бачили, ну, я не знаю, можливо, це так, наше бачення, щоб хоча б більш того, щоб чуть-чуть прикритися від води, можна нам в'їзд перекрити його, підняти блоками. Ну, це проблема ще в чому? У нас на території пожежне водоймище, і до нього якби заїзд пожежних машин. Тобто, якщо ми закриємо, то
Ні, тут
Це Коли
З тої сторони.
Ні, тут потрібно.
ми.
Нас просто можна було заїзд зробити від 145-го садика і тут підняти, і вода просто б не йшла. І тоді всі поплили.
Мгм.
Вода знайде, куди прийти, і ще більше озера ви зробите. Тут треба працювати з КП городськими дорогами, з лівневою системою.
Ну, вони періодично чистять, але вона нічого не дає.
Или улавливатель ставить дополнительный и переключаться в существующую ливневку.
Це, скоріше всього, що ставити уловлювачі, да.
То есть вам дополнительную ливневку делать.
Мгм. Скоріш на все.
Да, бо вони зараз, ну, виходить, туди далі достроїлись одеські традиції, і воно більше дуже те саме.
Ну, это я так чуть-чуть как строитель вам говорю. Ну да, там раньше было поле, и ну, больше территория была более свободная, там вода уходила.
Да. За що того, що ще біля больниці дуже багато машин, і воно все стає, все це.
А зараз це. Ну, що виключай камеру, то я розмовляю російською дуже.
Нічого. Так, дякуємо.
Дякую.
Так, відпускаємо вас. Шановні колеги, прошу оцінювати виступ, презентацію.
Результати оцінювання презентації 2, 2, 2, 2, 2. Середній бал 2 бали. Протокол я заповнила.
Угу.
4 бали.
Загальна кількість 4, да?
Загальна кількість 4.
Угу.
Будь ласка, голова, секретар, а потім члени комісії.
Тому 4 бали, так?
Так, перший етап пройдено.
Підписуємо.
Як перший, це ж все?
Все.
Так.
Так. Будь ласка, члени комісії, потім я.
Зараз ми оголошуємо, вона заходить і ознайомлюється, підписує протокол.
Угу. Зараз 2 бали, так? Ні, і отримав 4 все.
4, так.
Да. За презентацію 2, загальна кількість 4.
Угу. А чого 4?
А тому що
12.
Перший етап це якби ну, пройшла людина.
Я понимаю, ну так надо було 12-бальной системі, що це 4?
мало балів. Мало балів.
Будь ласка, протокол я запрошую, так?
Так, чи 100 балів.
Так.
А, це було приємно.
Знаєте, я то 4.
Будь ласка, пройдіть, Вікторія Олександрівна.
Я теж так резону мало.
Да.
Резону, да.
Так, може ще далі.
Ні, ну це ж так. Так.
Вікторія Олександровна, за результатами проведеної презентації ви набрали максимальне 2 бали. Я б поставила хоч 5, а кажуть, не потрібно 2.
Дякую. Загальна кількість.
Загальна кількість 4 бали.
4.
Ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Ви переможець конкурсу.
Дякую за довіру.
Ми бажаємо вам натхнення. Бажаємо вам, щоб ви з радістю приходили на роботу, щоб колектив вас розумів, щоб були поруч з вами. От ви сьогодні так тепло говорили про своїх батьків учнів, щоб вони завжди були з вами поруч, разом все вирішували. І дай Боже, Марина Костянтинівна нам допоможе.
О, Боже, дай Боже, ну як зручно.
Знаєте, я просто на тому, в мене 9 березня було 15 років, як я в цьому закладі.
О, ми вас вітаємо.
Та ні, от зараз ще й 60 років закладу, то може я б подумала, що ж подарувати закладу, а так якусь бетонну зграду.
А ми там табличку.
Це дуже чудова бетона.
Які часи, такі подарунки.
Так, а ми там табличку напишемо.
Це самий такий подарунок.
Ознайомлена.
То?
Так. Ознайомлена. Іра, що там далі? Зауважень.
Зауважень і заперечень немає.
А може має. Що ж ви це диктуєте?
Я думаю, що ви після вашого подарунку.
Що ж ви диктуєте?
На все буде.
Зауважень, так. Немає. Дата, підпис і розшифровка підпису.
По-новому чи по-старому?
Ви. Дякую. Ще раз вітаємо. Дякую.